Сьогодні вашій увазі пропоную смачний та корисний сніданок. І ми будемо готувати з вами овсяноблин. Для цього беремо 2 яйця і просто ось так вилочкою їх збовтуємо. До взбитих яєць додаємо 50 мл, ну або грам, я через ваги роблю, молоко або кефір. Можна і молоко, але з кефіром смачніше. Ось так. Обов'язково солимо. За бажанням можна додати перчик або будь-які ваші улюблені травки і вівсяні пластівці. Також відправляю сюди. Все це перемішуємо. Далі беремо сковороду. Трішечки ось отак, без фанатизму, даємо олійки, щоб просто ось отак змастити дно. До речі, можна і вершковим маслом. Ось так. Всю нашу цю суміш відправляємо в сковородочку і розподіляємо по всьому дну. Насправді все дуже швидко. Все. Ставлю на повільний вогонь десь на 3-5 хвилин. До речі, в сам блин можна також додати, наприклад, кропчик або будь-яку зеленюшку по сезону, яка вам подобається і яку ви бажаєте. Коли наш овсяноблин схопився, просто беремо ось отак і перевертаємо. І ставимо, смажимо іншу сторону. До речі, забула сказати, що олійки я трішки додала, бо ну зовсім суха була пательня. В принципі, все, овсяноблин готовий. Але простий овсяноблин ми з вами вже готували, а сьогодні будемо готувати геть смачний.
Овсяноблин ми підсмажили, а тепер беремо начинку. І ось тут дуже цікаво, начинка може бути різноманітна і будь-яка. Хто полюбляє солодке, це може бути кисломолочний сир. Хто полюбляє мед, це може бути сир з медом, кисломолочний сир з будь-якими ягодами по сезону. Якщо не хочете солодке, а як я все ж таки віддаєте перевагу в сторону, в бік солоного сніданку, да, то можна взяти і листя салату, і помідорки, і будь-яку шинку, і той самий крем-сир змастити. Та будь-що. Можна взяти просто ось так шинку і зверху покласти шматочки сиру. Можна взяти шинку і притрусити тертим сиром, як зроблю зараз я. У мене це сулугунька. Все. А потім ось так беремо і згортаємо посередині. І нічого страшного, що він у вас тут може репнути. Буквально на декілька хвилин накриваємо знову кришечкою і повертаємо на плиту. І коли ми бачимо, що сирок розплавився, все знімаємо зі сковороди, даємо трішечки охолонути і можна снідати. Ай, який смачний. Він мені нагадує посмішку з язиком, знаєте таку. Посмішку з язиком. На кефірі він виходить такий пухкий. Ой, бачите? І ось вам ті самі корисні два яйця, які ви маєте з'їдати на сніданок. Це кожна людина так має снідати. Да? На сніданок має бути два яйця. Корисна, смачна страва на сніданок. Готуйте і снідайте з задоволенням. Всім смачного!